Пау, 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 любі друзі, всім привіт! І сьогодні ми залетіли в хоррор режимчик, проте він дещо незвичайний. <laughs> Ну, як мінімум, почнемо з того, як він називається. Типу, смердючий кілер, уже прикол. А друге, це просто подивись <laughs> на заставку цієї гри. Тому сьогодні на нас чекає щось дещо і дещо цікаве. Я уже просто прям відчуваю, скажімо так, запах. <laughs> Запах цієї гри. І я думаю, що ми можемо відправлятися ось на машинці з можливістю іграти у 8 людей. Let's go. Такс, що тут у нас? Ага. Це щось типу якоїсь кого? Ларьок якийсь, так. Джеф. Thanks for taking, що то там? Я кажу, no problem. Ага. І Джеф кудись пішов, да? <laughs> А, типу, я, ну, замінив його. Ми працюємо в цьому ларьку, да, wait for customers. Окей. Ми, типу, чекаємо на клієнтів, я поняв. Питань, як той казав, нема. Ось якраз таки перший клієнт. Він такий чисто весь зелений, у нього, по-моєму, напис брат, да? <laughs> Да. <laughs> Брат. Брат. Окей, брат. Let's get it. А що йому треба зробити? Get the meat. Взяти м'ясце. Тільки тут уже просто якийсь шок починається, я поняв. Бем? Є стейк? Його треба Це ще що за біда? <laughs> Що зі стейком? Старіна, віддай його кому? Чи що, чи ще ні? А, він, мабуть, бургер готовить, поняв? Бемц. Отако тобі. Другою булочкою накривай. Накривай, чи як? А, ось щось. Сир, потім salt, bit of salt. А, все, все накладають, да? Put a bun. Типу, знову булочку, да? А може ти відійдеш, алло? Ладно. Я таку зроблю просто. <laughs> Все, easy гаме. Окей, тепер ми далі, виходить, чекаємо на клієнтів, да? Окей, я поняв. Питань нема. Що у нас взагалі тут є? Якийсь є старий грязний автомат. Коробки це так. Да. Корзина з чимось, скажімо так. <laughs> Не будемо говорити і уточнювати. Так, у нас, до речі, новий клієнт прийшов. А ну. Mid burger. Типу, середній, так? Бемц. Бемц. Смажимо. Let's get it. Cooked steak. Окей. Далі що? Сирок. Бемц. Типу. А, ось то. Всякі солені приколи, да? Бемц. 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 Не робиться. Не робиться, прикинь. <laughs> А що за прикол? Поламалося. О. А там пофіксили, да? Все, так нормально, ваше замовлення. Let's get it, пішов вон отсюда. <laughs> Тут у нас тарантіновські діалоги, я поняв. Що далі, де костомери? Я чекаю на костомера. О, добрий вечір. Okay, you have to do something about that smell. А, ви маєте щось зробити з цим поганим запахом. Sorry, homeless people. Що?
А, типу, бомжі приходять сюди, я поняв. Я збираюсь щось замовити, проте не зважайте. А, проте, типу, забудьте, і вона тупо пішла, да? Понятно, тепер у нас новий квест. Нам треба пролити воду на бомжика. Ага, цікаво. Так, я взяв відро. Де бомжик? А де? А, ось до він. Поняв, let's get him. Алло, чому ти це зробив зі мною? Брандон якийсь, прикинь. Ти розпугуєш наших клієнтів. Я не маю іншого одягу і не маю тепер де зостатися. Чи не могли б ви зробити мені наостанок бургер? Ні, забирайся звідси. Чого я такий злий? <laughs> Ви пошкодуєте про це. І він зараз піде, да, і халепа, і приколи. Ну, він хоча б свалив, це уже нормально, це уже добре, все окей. Keep serving the customers. Угу. У нас objective, типу, продовжуй обслуговувати клієнтів. І диви, який рижий бородатий. Лалка, лолко. Big burger. Питань нема. Булька, стейк. Все, робиться. Так. Таке діло є. Бемц. Далі сирочок у нас. Бемц. Тепер отакі всякі прикольчики. Цибулька. І що далі? І знову булочка. Бемц. Big burger. Забирай бабки сюди, сюди. Ці з крисюками бігають, диви. Де ви їх взяли? <laughs> Я дуже хочу крисюка. Що таке? Кляті банани. Де крисюк? А, ну, диви, крисюк. А ну дай. О. <laughs> Крисюк сюди. Так, у мене нове замовлення. Good burger. Та без питань, в принципі, зараз зробимо. Бемц. Що далі? Бана. Сирок. Та кетчуки всякі. Ось до тобі цибулька. Ага. Все. На бабки на базу. Хорош. А диви, у нас, до речі, тут висить меню. Типу, да, і склад, що в кожен бургер входить. Є ось important. Покласти булку перед тим і після того, як закінчиш готувати. Опано. Здорово! Брендон! Ей, я хотів би вибачитися за все. Я непоганий хлопець. Ага. Це окей, dude. Просто не роби цього знов. Будь ласка, пожміть мою руку, і тільки тоді я буду знати, що ви мене вибачили. Ага, там зараз якась буде обманка. Ні, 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 ні. Ні, я не буду. Я не буду. Але objective shake the homeless man's hand. Я не хочу. В сенсі, я не хочу, я не буду. Я думаю, що це не закінчиться нічим хорошим просто. Походу, нічого більше ми не зможемо зробити. Типу, треба пожмакати руку, а як пожмакати? Воно не працює. Диви. Чуєш? Я клацаю, воно не працює. А, треба було прям поняв, прям потрясти. Він пернув просто. Що? Він просто пернув і втік. <laughs> Це просто якийсь шок. Lol. А, catch the beggar. Треба його типу зловити, lol. А, опано. Це що за скібіді? <laughs> Approach the dude standing in the middle of the street. Ух ти йой, ух ти йой. Поняв, тікай, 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 тікай. Що за приколи? А куди бігти? А, lol, що?
Що? <laughs> Що? Це все? Це що за меми? <laughs> А, так це реально тупо вся гра, прикинь. Bad ending. Smelly ending. Тепер я так поняв, що це треба приготувати пацюка, обслужити клієнта, то це, ну, всі приходять. А, диви, так ми обслуговували ще й оцього кента. Yep, I'm banned. Це я так зрозумів, це один дуже відомий стрімер на англійській площадці. І тому це, типу, якась пасхалка на нього, поняв, да? О, так от. Ну і відповідно, splash, це типу вилити оте саме відро з водою на цього бомжика. Тому, в принципі, ми не залутали тільки два бейджика. Пацюки і bad ending. А тому це означає, що ми А це означає, що ми якраз таки і підемо отримувати два остальних бейджики. Так, поговорити з Джефом. Let's go. Він каже: гей, дякую, що ти тепер щось там змінюєш мене, нема проблем. Всі діла, в принципі, окей. Я готовий готувати якраз таки самі бургери. Просто принесіть, прийдіть до мене клієнти. Що там? Опа. Іде перший клієнт, оце сюди. Let's go. Да-да, слухаю, що ви хочете. Simple burger. Окей, питань нема. Давай зробимо. Ось це. Ось тут тобі ота штука. Так, тихо. Бемц. Є таке діло. Окей. І далі робимо наш бургер. В принципі, то з усіма спеціями. І put bun. Бем. Опа. Тримай. Дай бабла. Дякую. Це, в принципі, все, що мені від тебе треба було. Бабло. <laughs> Опа, новенький клієнт. Так, він у нас хоче meat burger. Meat burger, окей. Готуємо стейк. Ну, стейки тут взагалі обалденні, да? Ти такі взагалі бачив коли-небудь? Я ні. <laughs> Може, це типу як фішка, поняв, їхня. Чисто їхньої організації. Так, ваш бургер готовий. Давайте гроші. Все, можете бути вільні. Обана. <laughs> А як це ти тут так появилося, чуєш? Ну, вона опять каже, що їй щось тут смердить, там всі справи. Понятно. Це скрипти. Так, все, вона пішла. Тепер ми беремо відеречко і йдемо будити нашого бомжика. В принципі, це ми вже знаємо, це ми вже проходили. Він тут недовольний, розказує: ей, ну нащо ти це зробив? Ми йому кажемо: ти лякаєш моїх клієнтів, я не отримую гроші. Так, ок, і все, він свалює. Тепер ми бачимо Крисюка, і нам треба якраз таки. Крисюка вкрала. Крисюка вкрала. А, так ось, вони просто не в одній точці розкидані, я поняв. Вони по різним точкам, ці крисюки. Ну ок, давай. <laughs> Горіти. Ну а що робіть? Що робіть? Таке, значить, у нас завдання пройти усі бейджики. Ага, у вас тут свої приколи, я поняв. Так, готуємо бургер. Опа, бемц, бемц. Тримай. Все, провалюй.
Тобі не надоїло? <laughs> Ні? <laughs> Окей, я поняв. О, ось оцей зелений кент. Якраз таки, до речі. Good burger. Та питань нема, старіна. Зробимо зараз все як треба. <laughs> Ой, <laughs> спалила крисюка. Ви що, показилися? Крисюків почали палить, прикинь. <laughs> Ну де там той додік? Ось він, ось йде. Давай, вибачайся. Каже, все, будь ласка, пожміть мою руку. Ми тепер в свою чергу отако робимо. Да? А. Я не знаю як. Я не знаю як. Він напукав знову і утік, поняв? А нам треба тепер його, типу, зловити. Там буде стояти той самий ось тут додік. Who is that? Oh my goodness. Підійти до цього кента, я так розумію, від нього треба вмерти, типу, просто, да? Давай. Let's get it. А, да? Це я так, типу, злякався, да? <laughs> А ми всі, до речі, вмерли, да? Тупо мінус 3 зробив. Я, звісно, в шоці. <laughs> Ну а на цьому моменті цей відеоролик підходить до свого завершення, тому що всі бейджики отримано, сюжетку пройдено, скрімачок навіть хоч він і такий якийсь дурний, такий не страшний, но зловили. А це значить, що можна поставити вподобайдена і обов'язково підписатись на канал, тому що це супер і супер важливо. З вами, як завжди, був ваш друзяка Дімич. Всім файного настрою і всім па-па.